І так, Renault Master рішив, щоб де їздити десь вже трохи далі. І привіз отакі, значить, Webasto. Значить, Webasto, якби не то, що там якесь там реношевське, просто є такий набор. вісім кіловат, каже власник, є пультик, є тут якийсь ось дисплейчик, насос, труба. Тут теж якісь клапана, не клапана, хомутики, в общем, подключення. Бак отдельно на десять літрів. Значить, ну, зараз будемо пробувати встановлювати. Renault Master длинна база. Отакий. Значить, отак ми відкинули всі сідушки, виняли. Хотіли поставити під водительське, бо ж там саме більше це місце, але там під низом бак. Получається, туди. Ну, треба знімати бак, це замороч трохи, так. Тут в цій часті під цим пасажирським AdBlue бак, то будемо ставити під тим середнім. Так. Отак тут йдуть провода. Якщо комусь інтересно, зараз ми десь розкидаємо, де примерно воно буде стояти. А, треба зажати сильніше. І так, прикрутили пластинку. Так. Далі наділи ось до подачі топлива у нас буде. На топливо у нас є насосик, який буде прокачувати все. Так, зажимаємо зараз хомути. А, тільки то, що хомути не сядуть в ті отверстия. Так, а тут у нас плануємо також покласти досочки, так? Тільки виріжемо які і на них приш'ємося. Якраз цей зазор у нас буде, що можна буде там щось робити. Отак вона примерно виглядає. Получається, що в друге ребро після цього. Ну, покажемо зараз результат. І так, ми прикріпляємо досточки сюди, а до досточок вже будемо саму вебасту. Приміряли, приміряли, вроді все підходить. Бак такий, треба самому ставити цей штуцер знутрі. Пф, ну, просверлились. Ну, туди ж руку не всадиш. Ну, давай пробуй. Попитка, попитка номер один. І що? Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Ну, а поки навіть не видно, що де він. Трошки не туди. Ну, у нас все-таки удалося. Так. Ну, такий помисел китайський, ну, не знаю, хто це придумав такий, конечно. Производим хірургічне вмешательство. Не, ну висунь нормально, то лезвие. Ну от, ми наміряли, де. Приміряли, все у нас добре. І последній штрих робимо отверстие. Ставимо сидушки, прикручуємо. Ну, ще акумулятором зараз будемо займатися.
Так происходит монтаж фильтра, хомута. Так. Дальше у нас стоїть насос на цепі. І дальше воно все йде, йде, йде сюди, заходить під низ. Воно не фокусує, так. Ну і отак примерно воно виглядає. Так, насосик він буде здавати, вібрувати, то він має бути теж прикручений. Через резинку там, по-моєму, де той насос? Не знаю. От, ми бачимо таке уплотнення. Зараз його теж прикрутимо. Касається топлива, значить, власник каже, що временно можна було би бак десь тут ставити, але тут він буде возити палети, йому його по-любому тут розіб'ють. Наверху він не хоче. Временно і врізатися поки що в систему він не хоче. Временно ставимо його тут. Далі штуцерок, далі фільтр, далі насос, і воно пішло до самої Webasto. З Webasto там виходи всі пішли донизу, воздух, подачу там фільтр вчіпимо, я ще покажу. Далі нам підключення. Підключення у нас будемо підключатися до контролера, до додаткового акумулятора. Ну, в общем, зараз все покажемо. Пробний запуск. Насосик заповняє поки що трубочку. А Webasto вже робить. Ну як вона там, виходить, жене. Значить, по підключенню по проводах. Що тут значить по проводах? Жгут проводів підходить до насоса, підходить сюди, потім підходить до пульта. І виходить отаких два виходи. Плюс, мінус, красний. Його, в принципі, по ідеї, то треба тягнути до акумулятора. Але у власника є акумулятор, є преобразователь, потім після преобразователя ще один. Що це таке?
Блок питания.
Ще якийсь, коротше, блок питання подав сюди, значить,
С двенадцати на двести двадцать.
наоборот, двісті двадцять.
Ну вот, двенадцать, то двести двадцать.
Ну, правильно, там двісті двадцять, у нього він перевів на дванадцять. Ну, але, грубо говоря, цих дванадцять можна на акумулятор блок кинути. Але треба додатковий акумулятор, бо відключиться, так? І от ми запустили, вона там минуту спочатку продувається, спочатку там все вентилюється. І потім почала качати, але ще поки що не докачала туди соляри. Так, чи вже горить поки що? А, ні, ще не дійшла. Ну, зараз дійде. Ну, от так от. В процесі ще. Значить, поставили інвертор, просверлилися, опустили вниз. Тут же ж знаходиться якраз акумулятор, так? Бак примерно отак розташований, якраз вмістився. Зараз сідушка повністю туди від'їжджає. Тут ось до нас виход. Так, там проводок. Насос дуже якось щелкає нехорошо. Взяли, замотали в тряпку, щоб не так було чути його. Ну і там все поки що отак в проводах. Зараз підключимо ще раз і запустимо в тестовому режимі. По проводах там дуже просто все. Все по втичках, там по фішках не перепутаєш нічого.
Отак. Так, ну що я вам скажу, друзі мої? Значить, все працює, екранчик є. Тут ми виставили двадцять п'ять градусів. Зараз воно робить на мінімумі. Так, звідси можете повірити на слово, дує тепленьким. Насосик собі там потихеньку шоргає. Чути, да? Так. Взяли ми з цього акумулятора поки що цього, що на машині, доповнительно ще не ставили. У нього стоїть преобразователь. Так. Ну, так як він собі там то чайник, то ще там, що там йому треба. Він. А зараз він буде, виходить, Webasto використовувати. Ну, так примерно це все виглядає. Тут заборник воздуха. Тут у нього якби з двісті двадцять оцей преобразователь вже на дванадцять, блочок, да. Ну, так підв'язали, і ось звідси дує тепло. Тут пульт. Тако собі защибає, тут все кинув матрас і собі буде тут жити чоловік. Ну, так, покажу, що там ми знизу ще наробили. А, щас залізу сюди ж. Знизу це приблизно виглядає отак. Обробили герметиком. Тут ось до заборник, забор воздуха. Правда, не знаю, чого він в цю сторону. Я йому казав, що в ту сторону прив'яжи. А ладно, хазяїн барин. Так, тут ми бачимо, пішла вихлопна труба, гарячуща. Реально гарячуща, є там фільтр. Все там прикручено. Ну, тут знизу, в принципі, нема що показувати. Іменно в цьому місці хорошо ставити, бо хотіли під водительське місце, то тут бак. Ставити більш під пасажирське, тут AdBlue бак. А отут якраз місце хороше, тут можна мудрувати. Ну, отак. В общем.